Ця картина називається «Енергія». Її суть в тому, що все у світі є енергія, і кожна людина випромінює світло.
Це одна з 15 картин Поліни Сосновської, що представлені на благодійному аукціоні.
У нас є 10-15 хвилин просто зараз познайомитись з картинами, обрати свого фаворита.
Полотна не тільки виставлені сьогодні на продаж, а й є ілюстраціями до книги.
Мене дуже вразила книга. Взагалі Іван почав про неї розповідати ще в потягу. Ось, і мені дуже захотілося у цьому прийняти участь, щоб якомога більше людей взагалі пізнали цей скарб, тому що ця книга мене дуже вразила. Я завжди хотіла писати картини саме з таким великим посилом. Не просто, знаєте, зайчики-котики, а щось таке, що може вразити прям до серця дійти.
З автором Іваном Степановим мисткиня познайомилася у квітні 2023 року у потязі. Він шукав художника, який проілюструє його книгу. Поліну одразу зацікавила пропозиція.
Вийде з підтримкою університету та інших людей вже в грудні 2023 року. Вона називається «Все є послання дітям». Це про філософію, про те, що ми повинні об'єднуватися, і про те, що світ повинен ставити питання надважливі, ніж просто жити.
Обрали день виставки та місце не випадково. Саме в університеті імені Альфреда Нобеля активно співпрацюють з Південмашем та громадською організацією щодо космічного майбутнього України та міста.
Наша роль, так би мовити, це більш практична частина цього курсу, бо ми набираємо спеціалістів, фахівців, які будуть розповідати теоретичну частину, а фахівці Південмашу будуть підтримувати ту частину, яка стосується практики і безпосередньо роботи в аерокосмічному середовищі, в аерокосмічному ринку, до чого цей курс і присвячений взагалі-то.
Окрім виставки, в університеті також презентували новий курс «Космічне право», завдяки якому студенти матимуть можливість практично займатися зі співробітниками Південмашу.
Унікальний продукт, який акцептувала Європейська комісія, акредитувала, і ми маємо право зараз продавати цей курс у Європі та світі. Це унікальний продукт, якого ще немає ніде.
Зібрані кошти з виставки будуть спрямовані на відкриття центру дитячого розвитку.